Всі давай сюди! Раз, два, три! Тру! Тру! Тру!
Чиназис. Король Гідора. Король Гідора. А де об'єктивчик? Це мій? Це Canon мій об'єктив. А де цей? О! Відкриваю, батареї нема. Це крінж. Головне перед зйомкою завжди перевіряти, чи все працює, бо іноді картку треба форматувати через ком. Давай подумаю, тоді треба оптимізувати простір. Піди сюди. Сюди, що може влізти? Хочеш, візьму оцю?
Ой, та ні, ти що?
Будемо у Львові фоткатися.
Ні, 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 ні.
Мені здається, що енергетик Бікара поїде зі мною дивитися Львів. Бо я хочу двадцять мільйонів літрів кави. Так, гопрошка. Чиназис. Батарейки всі. Так, мені соньки не потрібні, це мені сюдимс. Бемс. Бемс. Що ще? Да. Сумка сюди. Зарядка, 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 зарядка. Я знаю, що сюди ще піде. Сюди отак бемс, бемс, бемс. Бемс, бемс. Бемс. Так, супер. Гопрошка. Сюдимс, бемс.
Боже, яка зібрана краля.
Зімс, зімс, зімс. Що, ти там щось кажеш, а мене, тебе по факту не чутно, мабуть.
п'ятдесят дев'ять хвилин. Федір збирається. What the hell?
Це наша автівка. Крану.
Щоб можна було кавуськи попити. Знаєш, ти на що схожий? Пам'ятаєш такі відео, де режисери і всі, всілякі актори стоять в якійсь штуці, де ді ві ді-диски, і вони розповідають про свої улюблені фільми?
<laughs> Тобто тепер я виглядаю як аніме.
Отак.
Аніме це погано, це для дурних людей, типу всі анімешники, вони дурні. Да, мені це можна казати, бо я аніме на руці.
Е, ваша реакція на очікування поїзда протягом п'ятнадцяти хвилин?
Пийте кави. Давай я як Сем Лейк буду весь влог, коротше, отак от каву закидувати.
Ура! Ой.
Це на відео, типу, я заплатив машиністу.
Ну, якщо що, на тебе буде падати, типу. Ваша думка з приводу цього?
З приводу того, що нам квитки не перевіряють, мене це лякає. Це Житомир, місто, це Житомир, місто.
Якщо вам цікаво глянути, які результати вийшли з фотосесії, і хочете підтримати мене, то можете підписатися на мою сторінку в інстаграмі, я буду дуже вдячний. Як ваші відчуття всього, що відбувається?
Ну таке. Ну таке.
Чого?
Бо у мене сміття в руках.
Тебе сміття в руках, а я не знаю, як з вокзалу вийти. Але ми вже летимо кудись. Як мінімум я туалет бачу. Як думаєш, це вихід чи не вихід, Ель? Да. Мені телефонують. Добрий день. Зараз ви можете побачити, що я випадково гопрошку не тим боком нацепив на себе, через що буде дуже погано видно сцену, але це не зменшує драйву, а помилку я виправив вже на наступний день, тому перепрошую. Дуже вам вдячні. І вам доброго. Таксі. Вітаю, я фотограф TrueTough.
Ну і що, вам треба зайти, да?
Так, я з Юрою, менеджером Dark Stage.
Е, вам треба от оця чорна палатка, заходьте, Дівчаткам ку ар-код, вони вам дадуть браслет.
Поняв, дякую.
Коли цей лисий сенпай почне кричати, зроблять барабани.
А, я фотограф TrueTough, сказав до вас підійти.
Артист, і бейджик, і...
Це якщо що, і завтра дійсно, так все?
Покажіть ще раз квиток.
Так, звичайно.
Да, звичайно, артист.
Дякую. Дякую. Я фотограф. Мене ж тільки техніка. Привіт. Де Dark Stage? Dark Stage, Dark Stage. Привіт.
Чуваки, це був справжній бійцівський клуб, я вважаю.
Ой, дозвольте, будь ласка. Добрий день. А не підкажете, мені треба на бекстейдж потрапити, фотограф а, цих TrueTough.
На бекстейдж сюди потрапити?
Просто... Да, ми просто домовлялись з Юрієм, а, котрий менеджер Dark Stage, але він слухавку не бере.
Добре, зараз секунду. Станьте, будь ласка, туди.
Ви сюди?
Пропустіть, будь ласка, пропустіть. Ідіть зі мною. Станьте тут.
Друзі, вище, вище, вище ваші руки! Я кажу, русні ви кажете!
Туди, брат.
Русні!
Дякую.
Русні! Дякую. Друзі, дайте нам, будь ласка, стрічечку нашого збуту на телевізор. Покажіть, скільки ми вже маємо.
Вітаю, я фотограф. Привіт.
О, вже бачите, навіть, навіть екран того не витримує, хлопці, роздають.
Скоріше за все, з вами домовлялись.
Поаплодуйте гурту.
Ви всі величезні молодці! Кожен з вас! Я все бачу! Хлопці все бачать, ви б знали, наскільки ахуєнно грати для такої публіки, як ви.
Я вибачаюся, я і фотограф, я і фотограф. Більше трьох фотографів на сцені.
Реально, я просто не уявляю, що б ми робили без вас.
Я TrueTough фотограф. Я і фотограф.
Ми так чекали файне місто, це просто ну, тупо, блядь, не уявити. Тому... Я! Ручки догори! Ручки догори! Ще! Ей! Ще! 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 Я! Я! Це тільки було. Зараз трек під назвою Лав.
Ви знаєте, що завтра буде? Ніколи не жалів!
Не думала, що я лівих.
Зараз було трек! По-перше, дякую. А по-друге, зараз буде трек під назвою Доппельгангер! Я знаю, що ви, блядь, знаєте слова, тому всі співаємо приспів!
І ми з собою підняли ваші руки та
Всі Всі, всі, давайте! Я в інстаграмі! Я в інстаграмі кожного перевірю! Кожного перевірю, чи піднята рука, чи показано сердечко. Яке? Корейське чи звичайне? Ау. Друзі, всі показують сердечко високо, високо в небо, багато сердечок. Так, всі давай сюди! Раз, два, три! Тру! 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 Є! Друзі!
Дозвольте. Дозвольте, дякую.
І його виграв сьогодні зовсім не грішний. Архангел Михаїл, поаплодуйте, будь ласка. Пам'ятаєте, вчора після безумовного
Фух. <clears throat> Ну, коротше, грубо кажучи, я отримав а, основний бейджик. Вот, але він не давав пропуск на бекстейдж сцени, і я домовився одразу з менеджером Даркстейджу, щоб, так як я фотограф TrueTough, а, мені додали додатковий пропуск, який надає можливість. А, трохи прийшлося поматюкати охоронців і пояснити їм, що я цей фотограф гурта. Але наче все окей. Типу, просто декілька разів підходили, питали, а я декілька разів пояснював це. Момент. Ось. Ну, в ітозі все добре пройшло, я встиг. Вони почали десь о п'ятнадцятій хвилині. І якраз це чікі-бомбоні було прям як треба. Коротше, все супер. У поїзді ми практично весь час спали. О, хе, райдуга. От, ну, в цілому, да, все супер. Дуже багато людей, дуже багато народу, а, дуже багато аукціонів. Еля навіть не уявляє, наскільки я мокрий. <laughs> А це тільки що дощ йшов, у нас, слава Богу, укрите все було. Я переймався дуже за те, що якщо це Open Air Dark Stage, то буде дуже погано з камерою. Але наче все дуже добре. Так, Ельвіра десь... Десь там, біля парку аж. Угу. Окей.
Підводні камні — це охоронці.
Що?
А. Ну, коротше, я Юру одразу зустрів всередині, вже на бекстейдж я прийшов. Мені дали оцей, коротше, і оцей пропуск.
Угу.
Юра одразу дав мені додатковий пропуск червоний, і це прям артист-артист, який дає дозвіл на все.
Угу.
Ось. Ну, я залажу під, ка... ну, під сцену. І, блядь, кожному треба було охоронцю. Тільки два-три фотографа, ви відійдіть. Я кажу, чуваки, я від гурта фотограф, я їхній фотограф, типу, я частина команди. А, добре, добре. Через дві хвилини наступний охоронець підходить, який, та, блядь.
Так, а що ти так довго?
Ну, вони ж затримка була. Через тривогу. Їм дали дограти, бо час ще був. Мабуть, не знімається. Ну, коротше, краще знімати не буду. Не хочеться.
А хочеться.
Єва, самокат.
А, ні.
Ель, настав мій час.
Ні.
Та я зараз помру, чесно.
Ні.
Я дуже задовбався людей на даркстейджі, на трутафах дохіріще просто. Я думаю, зараз фір фірмову фотку зроблю, піду за залу і клацну. А там просто люди не закінчуються. І, коротше, думаю, ладно, я побіжу на передостанньому треці, зроблю фотку і повернусь, бо в мене ще фінальна фотка з залою. Ну, коротше, чиназис. Мабуть, вниз.
Боже, вау. Ти що?
Я сфоткаю, Ель, подивись.
Зараз дивлюсь. Вау!
Ось восьма. А це що, квест-кімната, Ель? А.
Зачиняй двері. Вона мені щось там кидала. Так.
Тільки цей.
Ой, не те. Ой, не те. Ай. Так, а що вона, якщо хочете більше світла в коридорі та в ванній кімнаті, вимикачі знаходяться тут.
Ну, там щочик якийсь.
Е. О, да-да-да-да-да.
Чуваки, тут така, <laughs> такий квест рум. <laughs> Я, ба, я тільки побачив, що тут жінка є.
Стоп. Може вона
Кухня імба. Ні-ні-ні, зай, так не свої руки.
О.
О.
Зараз.
Давай.
А, так все. Я, я більше не знаю.
От. <laughs> <laughs> Охереть. <laughs> Це точно апартаменти? Може, тут людей гвалтують, я хизи. Єба, там душева ще і вона це відкрита.
О, ма!
Ти подивись на душеву, це просто що це таке? Давай питання, я зможу зараз зайти, бо дивись, типу двері вони просто відчиняються. Ля, ну це, це жесть. Ой, я в взутті ходжу. Тут коса лапті є.
Оу. Да, який холодильничок маленький.
А це, це точно функціонує все?
Я не знаю.
Мені здається, плита не працює.
О, так вода у нас є!
О, як мило. Боже, які ці галичани добрі, чи хто тут? Вау! Є, ну, ну це просто офігеть. Жесть. Ні, ну, ну душова люта, да, шампунчики є. Ну, це ультра люта просто, це настільки люта. <laughs> Все, треба папір, мабуть, придбати. А, я в шоці, чесно. А тут більше світла не можна, да, типу? О!
Від кондиціонера пульт.
Бля, плазма, камін, лофт. Слухай, це така імбулічка. Ля, це, це лють. Оце взагалі, типу. Оце. Оце імба.
Вау, я тільки помітила її.
А, так я ж тобі кажу.
А відчиняти. От і все.
Ні, воно все легко.
А, фу.
Типу, поняла, зачинено.
Е, тільки в відгуках казали обережно, щоб бошкою не стукнутися.
Відчинено. А.
Можна було зняти, коли ще їжа була.
Ти занадто розумна. Дорофієва. Опс, віп-зала. Опс, кухня. Опс, кав'ярня. Опс, перший поверх.
Пум-пум.
Вона сьогодні виступала чи коли виступала? Йо-моє. Акваріум. Сніданок фотографа чек. Ой, я зараз Галя, я зараз впаду. Да, паперовий будинок. Ну, ми вже поїли, а, повернулися до апартаментів. А, взяли хавчика, а, і вже я розкладаю всі речі, буду відпочивати, тому нічого цікавого не буде і готуємося до другого дня. Ну, типу, все, що є. Типу, акуми тут, пропуска, якісь наші речі. Тут зараз теж буде все на зарядку йти, бо треба павербанку, прошку, ось це все зарядити. Ну, коротше, ще багато роботи.